Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Зараз покажу вам відео, як легалізовують руський мір в країнах Європи. Дуже і дуже швидко цей руський мір розповсюджується по всій Європі, а далі ми <clears throat> будемо бачити, як треба буде захищати москворотих, як вони кажуть, захищать а русскоязычное население. Русский мир в Європі. Швиденько.
Получили долгожданные карты побыта. Как и обещали, буквально две недели и получили заветные свои пластики. Поздравляю.
Протягом двох тижнів руський мір легально знаходиться в Європі і розповсюджується. От. Потім будуть дуже великі проблеми.
Вот я с него уже убув.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.